В цій серії.
Зігнув трубку, викинув лишній бампер, Андрюха відпочиває.
Значить, забираю ще два таких венчика, три п'ятсот нових, двадцять третього року. Нічого цікавого. І везу їх в Індіанаполіс. Сюди пікує. Халтурна робота.
Hesitation, I bust senses going way back to the start. I'm fresh to death. It's no competition, no contest. When I become the best, the greatest.
Yeah. Middle fingers up, I don't care about opinions. Yeah. I ain't more concerned with stacking these figures. Yeah. No, I'm not concerned with none of these bitches. Yeah.
Тут такий здоровенний стадіон. Коротше, скинув я ці бусики, побачив, що я на Форді погнув глушак. Ого. Ого. Коротше, видовбав дирку йому. Тюнінгований тепер буде. Прям мінтовський Форд. Колесо спустило. Може, через те, що колесо спустило. Я погнув глушак. Полетіли. А, це щось типу теж аукціону якогось, але якісь такі матьорі. Стоп, а де я заїжджати маю? Не поняв.
You don't love me. I just make you rich.
Зловив, коротше, я саморезика. Кот рвано був. Коротше, заїхав поремонтувати. Thank you. Thanks, thanks, man. Ви не повірите, вони зробили мені безкоштовно. Я не поняв приколу. Я їм кажу, я заплачу, хоча б тіпси лишу, але кеш не каже, і так, нормально. То я не знаю, що це за гімно я мав їсти сьогодні. Ну, я нічого сьогодні ще не їв, але, блядь, зробили. От колесо поставили, зробили. Ахереть. Коротше, я оце вертаюся додому, бо був недалеко. Він пише: торнадо, курва. Де, я його не бачу, не наблюдаю, де тут торнадо. Коротше, прикол. Дивлюся, скільки ця монетка коштує в неті, бо їх же ж нема доларових. вісімсот баксів коштує ця монетка. тисяча сімсот дев'яносто сьомий рік по тисяча вісімсот перший. вісімсот баксів, блядь, знайшов. Коротше, сьогодні на Copart забираю Toyota Camry і зараз ще транзита Форда маю забрати. Ой, я ще завтикав навіть зазняти. Це я заїжджаю на ще один Copart. За пару миль від нього. Отаке це дно. Офігеть, бляха. Оце от Copart, коротше. Це така мусорка. Сам вірю, що мені тут зараз треба теж лазити. Вон так колобаньки здорові, тут можна все застрягнути.
Yeah. No, I'm not concerned with none of these bitches.
Ну тут є прикольні машинки, Ягуар стоїть прикольний. Цікаво, скільки його можна забрати.
On the night time.
А я тут ще й буса маю забрати. Таке от тут болото. Я завжди не люблю ті copart, там завжди болото. Де би я не був, там завжди болото. Прикольні он беха стоїть на дісочках. Черга якась, коротше. Щоб загрузитися. Я по так поняв, ми всі їдемо по черзі, і там нас грузять. Можна полазити. В цих тачках може бути завжди щось. Цей значок означає, що там десь або кров була, або ще щось, або вода якась. А ну. Угу, краска якась. Дуже прикольний рейндж, я не знаю, <laughs> як їх його мають віддавати, він ж пополам розрізаний. Зловив на триста, зараз така музичка з Audi. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Опа. Нормально, то і теж кнопочки є, що кров десь. От, Візард. Ку-ку. Прикольний Aston Martin. Колір дуже прикольний. Рапід чи що це таке. Фігня навіть пошкоджень. Це перший copart, де я можу так полазити собі. Але він старенький, але сидухи прикольні. Я навіть не знаю, що це за марка. Ого! Чина! Ого! Бляха, оце, оце колись сидухи робили. Офігеть, музика яка, а? Ой, вона ж і певно пригала. Офігенська тачка. Да, та тачка реально пригає. Тут ця штучка є. То, що накрито, в нього нульовик. Я не знаю, тут, тут походу, дуже багато бабок запхано. Ну, така коробочка, прикольно. Точно ж не стока, а тут вроді була. Блін, дверка, я не знаю. Пів мене. Гуляю серед тачок, як на Mannheim, можна сказати. Ну, я не впевнений, що так можна, але в них нема парковочного місця. Ось лазиш, дивишся, нормально. Тачка, от джета прикольна. На дисках таких. Так. Багажник не work. О, беха. Тоже не работает. Ну це, ну це піпець. От. І це в них дуже чітко, коротше, походу. Ті просто стоїть і з машини навіть вийти не може. Колобанці. Черга така велика, що капець. Я аж ось десь там стою. Поки оцих загрузять. Я приїхав, він грузився і ще грузиться. Дуже довго щось. Оце, походу, мій транзит ще має забрати. <laughs> Нормально. Такий ренджик класний. Майже не горівший.
У мене вчора хата згоріла.
Ви засмучені?
Ні?
Як? <laughs> Це я стоя тут лодочка. Що, поплили, ні? А, щось вона теж побита, певно, десь Д Т П попала на воді. Фігня. Опа, СРТшка якась. Прикольного кольору. На тормозюльках.
Трак Хаук. Хавік. Трак Хавік. Угу. Це прикольна машинка. А що з нею? А знаєш, що зашибісь? Походу, або вікно розбили і зразу на copart забрали. Ага, G T Ford, все. Вже я своє від'їздив. Ага, ще в дві сторони. В, в три сторони получив. <laughs> Що це зажали? В морду і дві бочини. А ну, гадайте, що за тачка. Це, походу, компресор. О, бля, він заклинив, вже не працює навіть. І що ж це таке, бляха? Щось гоночне. Ну, ну, ну. Бляха, це ще й беха, я б не вгадав. шістсот сорок п'ята. Значить, у неї компресор був. <gasps> Йоп твою мать, трава росте. Йо пересете. Йо пересете, не відкривається. Що з цією машиною трапилось? Ну, вазонок росте мощний. Це, походу, травка, гашиш, да? Диви, бошка. Чу-чу. А який пробіг цікаво? Поремонтував чуваку, коротше, я Тойоту, бо я думаю, він недовольний. Ну все, тепер точно триста років проїздить. Це якийсь гонщик, бо він диски помалював. Вони от резиною здираються. І він вчіпав сопілку, що коли газуєш, вона свистить, ніби турбіна.
Тапок в пол. Гень! Супер, сука, мотор, блядь.
Ну, це лох. Стоп, окей. Все, зацепили транзитика мені ще. Зараз я швидко застарпую. Закрився з ключами всередині. Розказую ситуацію. Форд закрився з ключами всередині. Мені треба його посунути, бо він сидить посередині. Ця тачка теж мертва, але я зараз її, думаю, заведу, під'їду максимально близько, зацеплю їх один одного і попробую цією херньою відтягнути того буса. Назад. Попробуй, попробуй. Не знаю, чи вийде, але попробувати варто. Вже зацепив Форда. Тойоту. Попробуємо мій план. Кап-кап. Мені здається, тій камері до жопа. Чуть-чуть капельку під'їжджаю. Вроді би. Що тріщить щось там. Короче, нічого не вийшло, бо камері гівно, воно ніхера не їде. Бусик кончений, бля. Турбобусик. А ну, поехали, бля. Короче, ніхера, ні стрепами не можу їх потягнути, того буса потягнути, ні Камрі. Короче. У мене є ідея, я їду на той copart, що там черги нема, то черга три години була. От їду на той copart і зараз просто попрошу чувака, щоб він мені підняв його, я під'їду назад і він поставить його. І все. Це єдиний варіант, бо я третю тачку не заберу. Той, той бус вже нерухомий. Ключі закрилися всередині і все, і він нікуди не їде, ні вперед, ні назад з ключами. Ну він може би поїхав, але я вікно не хочу бити. Ще потім з мене бабки заберуть. Чоловік нічого не робить, зараз мені допоможе посунути його. Коротше, чувак мені не допоміг.
Блять. Треба самому щось придумати. А що самому придумати? Той е, форкліфт морознувся, я пішов на офіс. На офісі з ними поговорив, вони зараз сказали, що хтось приїде, зніме його і відкриє. Я не знаю, як вони це зроблять. Я вже просив просто мені його посунути чуть-чуть, ну просто підняти. Я сам собі здам назад, ну, до щелчка. Все. Вони сказали, зараз приїде, хтось поможе. Ну, подивимося, не знаю, наскільки це довго буде. Я мав просто загрузитися. Так довго це все тягнеться з тим бусом, що просто капець. Той бус все всрав. Hello. До речі, відмичку мають. У мене вже ціла команда, форкліфт, відмички. І зараз чувак буде вскривати його. Ви не повірите? Я їх вболтав. Ну вони вагалися, вагалися, там придумали мільйон, мільйон всяких причин. Там двері відкрити не можемо, там можемо. Я йому кажу, всього лиш підніми морду, я здам назад, воно хватить. І він каже, хороша ідея. Система Андрюхи працює, все під контролем. Що вони би робили без мене? Вони нічого. Ой, блядь, в'їбав мені трошки трейлер. Вони нічого не можуть в цьому житті без мене. Так, блядь, що да, мій план теж не спрацював. Блядь, це піздець. Я вам відповідаю. Я оце ми грузили по моїх ідейках всяких. Ну, типу, я їм кажу, та підніми хоч чуть-чуть наверх. Я його просто під'їду, бо вони кажуть, це небезпечно, і це ми зробили все, що могли. Вони прийшли з такою подушечкою маленькою, типу, мали туди запхати і відтопирити, типу, двері. А тут вони не можуть цього зробити. Коротше, вони сказали, ми нічого не можемо. Ми зробили все, що могли, і ми не можемо його посунути. Піздець, думаю. Офігеть просто. Нормально. Зараз дзвонить, коротше, до диспетч... диспетчер до обходу овнера, спитати, чи можна бити вікно. <laughs> Ну, бо а що робити? Піздець, блядь. Або хай платить тепер за три машини. Ну, типу, ще за цю, що я би мав забрати. Типу, тут така машинка. Або б'ємо вікно собі, поставимо нове вікно. Все рівно буде якось вскривати його, певно, що. Набрав до мене клієнт, оцей власник оцієї тачки. Е, я не знаю, може він киргиз, але говорить по-російськи. Каже, а що делать, що делать, що, не, не можу відкрити? Та кажу, та ні, не можуть відкрити вони. Я кажу, вони вже все, що могли зробити, зробили, загрузили мені посеред трейлера і все. Далі вони не можуть посунути. А що робити? Може, визови, коротше, ті, що вскривають. Кажу, ну слухай, там той, що вскриває, бере двісті баксів. Подивись, скільки коштує та форточка, чи то, що вікно опускається. Може тридцять-сорок баксів якихось коштує. Кажу, що вигідніше, бо я потрачу багато часу. Зараз я маю перезвонити. Я кажу, ну тут тобі ж все рівно її треба якось згружати. Хіба ти маєш форкліфт? Мені каже, я не маю форкліфта. Ну то як ти хочеш її згружати, якщо вона закрилася і, і не рухається? Що ні? Напишіть в коментарях, блядь. Бити вікно чи не бити вікно? Набрав клієнт, каже, викликай ту службу, що вскривають тачки. Коротше, то я їду на загрузку, якраз може хтось приїде туди на наступну тачку. Просив мене тільки, пожалуйста, не, не бійте окно. Бля, я не знаю, я не можу так сказати. Ну він не москаль, він якийсь такою, коротше, мовою, що він єлі ті слова вимовляє. Каже, попросив, щоб я йому не бив вікно. <laughs> Я що-то не поняв, блядь. Це що за херня? Як вона тут опинилася вже?
Це що, блядь, такое? Та що, блядь, <laughs> забула, по якій полосі їде, чи що, блядь? Взяла, заїхала в тіпа, блядь. Оце подружання гони собі. Знов не все просто так. Знов щось трапилось. Я приїхав. Я приїхав на дилерську. <laughs> Знов не все просто так. Знов щось трапилось. Я приїхав, тут нікого нема, закрито, пишу до того дилера, що ти, де ти є, мені треба тачку забрати. Але я дивлюсь, моєї машини взагалі тут нема. Він питає, яку машину? Каже, та Dodge Durango. Він каже, та її вже забрали. Хто, блядь? Він каже, хтось забрав якийсь кархолер, який мав gate pass. Зашибісь, блядь. Треба напісити, блядь, на машини. От підер. Хтось забрав, коротше, тачку. А зашибісь, блядь. Ахуя. Ще то все порозривалось, блядь, мені по дорозі. Болтається. На нахуй. Там і лишити, певно, треба, ні? Ще зараз ту хуйню обірву. А я що? А я чекаю, коротше, поки сюди приїде якийсь клоун і відкриє мені цю тачку. Він мав приїхати сюди, бо я тут мав машину забрати, а тепер я їду кудись інакше машину забирати. І тепер я навіть не знаю, куди я їду. Ненадійний скотч, все обривається нафіг, диви, все пообривалося. Там теж. От гівно. Hi, guys!
What's up, man? This is parking. This is the street.
No, the street, okay, nice, nice.
I big, big parking lot. That uh, bigger than.
Okay. Коротше, чувак має по номеру кузову, походу, вскриває даже, як він якусь штучку таку має. Have a problem. Я на такому самому приїхав, я думаю, він його спіздив.
Going on? What happened? All right.
Якщо що, це тридцять секунд пройшло.
Okay. I'll get on it for you.
Він, походу, за тридцять секунд вскриває тачку. Чувак, який крутий, що може часу скривати тачки і говорити по телефоні. Дуже смішний. Уху. От, що за штука? Клас, мені, певно, таке треба. Я не знаю, для чого воно. Офігеть, да? Все. Чікс. Ти що, чувак, за, реально за хвилину часу відкрив його.
It's gonna be hard.
Окей, поцілуй мою дупу. You, you talk.
Uh, too fast, too fast.
Ні, поцілуй, поцілуй.
Botoloi?
Поцілуй.
Botoloi?
Ні, ні, поцілуй.
No, man.
Ну, try again, you good.
Botoloi. Botoloi?
Окей, мою дупу.
Мою дубу.
Окей.
Ботолой мою дубу.
Є, давай, go.
Ботойой мою дубу. Бото. <laughs>
<laughs> Поцілуй. Ну, кажи, ц, поцілуй. This is good, good, this is good, nice. <laughs> Забираю, коротше, я тачку. Тут мільйон поліцейських тачок. От. Я забираю такого форда їхнього. Тепер я, коротше, копам вожу тачки. Ніфіга собі. Офігеть. Ви скільки тачок копських. Ха-ха-ха. Зараз буде.
Коротше, барижуть копськими тачками. Недорого, по дев'ять штук. Я забираю, коротше, я такого форда на стробоскопах, вон сюди от крякалки є. Все. Зараз Андрюха буде катався, ну. Приймав баклажанчиків. Даже все є. Та ти що? Але сів, а комунист сказав, що твою мать, що за лямпочка? Треба собі такі забрати, на беху поставити. Ну ви поняли, коротше, да? Я вже дожився, що я працюю з властями їхніми американськими. Так що звертайтеся, якщо треба порішати. Любе голубе рішається. Опа, баклажанчик поїхав. Зараз, зараз його з душа не зупиню. Показую, коротше, оце включаємо сюди. Так, дивіться тепер. Андрюха сам себе арештував. Нормально. Ззаді теж блимає, да? Це чик-чик. Зараз їх арештую, коротше. Прийом, прийом. Коротше, потім побавлюся, я трошки від'їду від них. І потім можна побавитися. Ну і коротше так, запаркувався, щоб пластмаса не полетіла нікуди. Коротше, я не знаю, що ця лампочка означає, але вона от може це, це червоним. Або просто білим. Червоним, типу, коп. Злосний коп. Різні режимчики є. Оп-оп. Вів-вів-вів. Тр-тр. О, підсвітка. Понял. О.
Yeah.
Hasta la vista, baby. Так, заправляємося швидше.
Middle finger up, I don't care about opinions. Yeah. I ain't more concerned with stacking these figures.
Тема, да? А це туманчик, да? Посеред білого дня. Ці дебіли ще без фари їздять.
No, I'm not concerned with none of these bitches.
А, бля, я теж.
I'm Young Rain Man. Yeah. I spit fire so demonic, radical like a monnet. I'm running fast like I'm Sonic. There's even skeletons in my closet that pray God gives me.
Коротше, не вийшло мені покататися. Ось стоїть багато копів. Ну все, можна спиняти. Вже довольні, коротше, ходять. Я хотів там далі припаркуватися, щоб ще прик... ну, зазняти якийсь контентик з тим фордом. Але я просто проїхав, і вони вже, типу, сюди на базу, на базу. Типу, зразу мене стянули, і вон троє ходять, де роздивляються тачку, так як я роздивлявся. Нічого, не перша і не остання тачка. Ой, вони, до речі, питали, скільки часу я їхав. Як то, типу, чи, типу, чи я крутив логбук, чи я не крутив логбук, чи що питають? Якісь дивні. Вон вони поїхали, а привіз я прямо в департамент поліції. Ще так мощно. Там тішиться, нібито саме нова тачка їх. Я по таких мощних серпантинах їжджу. Вот, через оцього їбалая я їду дуже помало, а тим самим, що я їду дуже помало, я палю колодки. А так би я їхав на engine brake, я спускаюсь нормально, а він, он, дебіл, блядь, їде. Курва. Та це піпець. А спуски реально тут дуже жорсткі. Ну, п'ятнадцять пише їхати. Он, блядь, пише тридцять п'ять їхати. Ти дебіл їдеш.
Десять. От дебіл. Блять, ніхто не бачу. Диви, який жорсткий схил. Та ти що? Бля, як мені його обігнати? Він вже мене заїбав. Ні, ну ви шарите, вони задовбали мене тут конкретно, блядь. Вони зайняли всі, блядь, колонки. Я стою, блядь, чекають, а вони стоять, блядь, моляться. Щось присідають, поклони б'ють. Ну, блядь, ну від'їдь сам десь в кущах собі, блядь, молися, блядь. Мені ж треба заправитися, от реально ж, блядь, вон пістолет стоїть і там пістолет стоїть. Мені ж не заправляється, блядь. Баклажан йобаний. Згрузив того буса, виявляється, це чувачки з України, ну вони ж тут живуть п'ятнадцять років. От, е, <laughs> і віддаю їм кусочком запчастин, всі даже фонарі, вон, то все віддаю. Виявляється, на тому, що бусі, походу, тайтлу нема, той бус взагалі попадало якесь. Бо я не маю, і кажу, що там нема. І він теж в шокі, він дзвонить, питає, чи є, чи нема. Ого, трошки погнув той бампер йому, трошки поцарапав. Ну нічого, зато не відлетів. Ну це вроді би не я. І навіть цю защиту не загубив, я в шокі. Тепер треба ще якось їх згрузити. Хай. Тойота для болота. Я навіть заїхав, навіть нічого не пошкодив. Майже.